Привіт, друзі! Слава Україні! Це тут в нас поле, де був зимуючий горох, і ми посіяли ріпак. Тут сіяли без покривних культур, один ріпак. Сіяли ми десь в п'ятнадцятих числах, п'ятнадцятих числах серпня. Ну, ось такі маємо сходи. Да, на цьому полі дуже багато амброзії. Ми тут гліфосатом перед посівом не працювали, тому що працювали, як збирали горох. І поле було чисте, тільки оця амброзія прибита, ось так вона і стоїть. То ми не, не обробляли, а посіяли. Е, якраз тоді пішов дощик і після дощику посіяли. Волога була. Ну і сходи ось такі. Тут ще нічим не обробляли, тільки мишей травили. Бо в цьому році це катастрофа з мишами. А горох тут був, то сам по собі росте. Ось, дивіться, які сходи гороха. Ну так, горох росте сам по собі і ріпак теж. Ну, тут насіння теж не обробляли. Це в нас тут вже домінатор. еф два домінатор. Ось росте горох, росте ріпак між ним.
Ну, сьогодні щось пасмурно. Обіцяють якийсь там дощик, чи буде, чи ні. Ну, треба, щоб пішов, тому що така сухота і така жара, що воно все скручується. Ну, оцей ріпак тільки що на цьому полі після гороху він самий кращий. Ну, побачимо, буде дощ чи ні, потім обробимо вже, дамо інсектицид. А, інсектицид ми давали один, да, один раз ми вже інсектицидом обробляли. Один інсектицид без нічого давали, бо він був ще малий, тільки всходи були. А тепер будемо давати вже тебуконазол, бор і інсектицид. Ось тут край, тут лучше видно, тут менше амброзії і лучше видно, який ріпак, які рядочки. Ось дивіться.
Таке растіннячко здорове, листя чистеньке, горошок росте.
Так що тут горох сам росте із ріпаком. Ну, ось так, бачите, края. Ну, края завжди самі кращі. Ну, туди в посіві також само. Я вам тільки що показувала вам. Ну, може, місцями, де ми замічаємо, де менше січки, то і рядки такі немножко хуже, як простріляні. Де більше січки, більше влаги, то і лучше сходи. Да, чоловік каже, що треба, бо у нас немає прикатуючого колеса, ну, трохи погано. Е, у нас там стоїть каток, і він думає, щоб його чимось тако обмотати, щоб він сплошний такий коток, як ззаді котився, як прикатуючий. Тоді думаємо, що сходи будуть набагато дружніше.
Ну, ось такий ріпачок тут, тут, тут. Я ж кажу, після гороху самий кращий. А там я вам показувала ось в предыдущому полі. Там трохи, ну, по-перше, що дуже сухо, нема вологи. По-друге, обробляли, то теж стрес трохи получив, особливо той, що по краю, який вже переріс трохи. Фаза не для нього, ніжні листки жовтіють. Ну, ось так, друзі. Пишіть, коментуйте, підказуйте, особливо, хто має вже опит в цьому. Бо ми тільки учимося, тільки другий рік сіємо. І, бачите, ну, погодні условия складаються по-різному. В цьому році, якщо в тому ми отримали, ну, сходи і покривні культури були там на одному полі, я знімала відео, там все таке було зелене, все цвіло, все росло. В цьому році немає ні покривних культур і ні толком і ріпак не росте. Сходи є, ну а далі скрутився і сидить. Ну тут осіли, я ж кажу, була волога, то він так більш лучше зійшов. Побачимо далі, що як складеться все. Так що ось так коротеньке відео про наш ріпачок. Жду ваших коментарів. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.